Вітаю, шановні глядачі каналу Techno Prok. Сьогодні ми поговоримо про одну з найреволюційніших технологій сучасності – цифрові двійники. Це не просто комп'ютерна модель чи 3D-копія об'єкта, це жива цифрова сутність, що здатна мислити, аналізувати та передбачати майбутнє. Цифровий двійник – це віртуальний відбиток реальної системи, виробничої лінії, транспортної мережі, міста або навіть людського організму. Він отримує дані зі сенсорів, аналізує їх у режимі реального часу, прогнозує відмови, оптимізує процеси та навіть пропонує рішення, перш ніж виникне проблема. Як це працює? Уявімо хлібопекарню. Датчики фіксують температуру, вологість, споживання електроенергії. Алгоритм цифрового двійника порівнює поточні параметри з еталонними, прогнозує, коли тісто може перестояти або коли піч потребуватиме обслуговування. У результаті менше відходів, стабільна якість, нижчі витрати. Проте найцінніше – це здатність навчатися. Цифровий двійник не просто повторює реальність, він стає аналітиком, радником і навіть стратегом. Кожна подія, кожен збій чи вдала оптимізація формують досвід системи, який далі використовується для самовдосконалення. Світ уже на порозі масового використання цифрових двійників у промисловості, транспорті, енергетиці, медицині та навіть освіті. Міста створюють свої віртуальні копії, щоб керувати трафіком і комунікаціями. Лікарі тестують нові методики на цифрових моделях органів, перш ніж ризикувати життям пацієнтів. І найголовніше, цифровий двійник – це міст між фізичним і кібернетичним світом, між людиною і штучним інтелектом. Він формує нову епоху управління, де дані стають відчуттями, а аналітика – інтуїцією машини. Майбутнє вже тут. І воно у дзеркалі нашої власної цифрової копії.